Перемога за нами. Вони там стоять за нас, а ми за них молимося.
Щоб скоріше закінчилась ця проклята війна, щоб скоріше була перемога, скоріше був мир, і щоб всі хлопці поверталися живими. Це саме найкраще бажання і бажання усіх людей, не тільки наше, не тільки наших волонтерів, а це бажання всіх наших українців. Да, і Україна обов'язково переможе. Наші хлопці саме найкраще, саме найсміливіше. Я хочу передати низький-низький уклін від всіх наших черкащан, від всіх наших волонтерів. І хай вони повертаються живими.
Я їх завжди хочеться підтримати, як можна їх найніжніше, найтепліше обійняти. Я знаю, що дуже важкий зараз період, і сьогодні я спілкувалася, і багато втрат. Ми з ними єдині, і народ з ними єдиний. Треба допомагати, донатити, підтримувати ЗСУ. Ну і цінувати те, що вони для нас роблять, бо вони нам дають життя.
Найшвидшої перемоги, щоб вони повернулися пошвидше додому, всі живі, здорові, до своїх сімей, і щоб над нами завжди було мирне небо. І нехай береже їх Господь.
Їм тільки здоров'я, здоров'я, здоров'я і перемогу.
Боже, я хочу їм побажати хлопцям і жінкам, які там знаходяться, щоб вони трималися, щоб вони перемагали, щоб вони поверталися до нас живими, щоб ми їх тут чекаємо, ми їх підтримуємо, ми робимо все для того, щоб була перемога наша і щоб вони швидше повернулися.
Я хочу перш за все подякувати кожному, хто тримає фронт, хто тримає на своїх плечах захист нашої батьківщини. Низький уклін, глибока шана і перемога тільки за Україною.